Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ох, засвічує все. Я зраночку швиденько зібралася і примчалася вже до мами. Везу їй штанішки на примірку. Побачимо, як вони будуть сидіти на ній, чи сподобаються їй. От, і вже потім будемо вирішувати, чи я їх собі залишаю, чи вона їх собі залишає, чи, можливо, будемо їх відправляти назад. В общем, будемо все рішати. Фух, я працюю і далі буде видно, чи ми вдома залишимося, чи на дачу поїдемо. Ось такі сьогодні справи. Привіт-привіт!
Привіт, привіт, давай хоч світ включу тут темно.
Я вже на місці. А мама каже,
Ой, у мене тут сьогодні я прибирання роблю в шкафах.
ревізія?
Да, я роблю прибирання в шкафах і знайшла таке плаття. Якщо ти його помниш, я його колись вдягала один єдиний раз. Отаке дуже. Так, це підюбник випав. Диви, яке красивенне плаття. І я оце думаю, це ж воно повинно бути, воно довге.
О, красиве, да.
Воно повинно бути якраз на тебе.
Красиве.
А, ось вперед. Це.
Ну, я б таке не проти. Тому шифонове, я так люблю такі шифонові плаття.
Та вообще, воно таке. А я за нього забула, це ж сьогодні в шкафах прибираю.
Таке довге.
І оце знайшла таке красиве плаття.
Це типа одягається ота штука спочатку, да?
Сама красиве.
Потім вона зверху.
Ну, це підюбничок, да, це підюбничок тут такий оце.
Ага. То надо мірять, да.
Ну, да міряй, да. Так що будемо всі міряти. Ну, хочеш штани, я зараз поміряю.
Обмін платтям <laughs> і штанами.
Хочеш, я зараз поміряю.
Ну, давай, міряй штани, подивимося, як вони.
А я на піде.
Так, і ось штанішки на мамі. Звісно, це розмір якраз на неї.
Ну, щось мені здається, що я там як Тумба Йоханссон.
Не тумба Йоханссон.
Так, підожди. Мені ж теж треба знімати.
Та знімеш потім.
Та да, тут же якраз процес.
Мам, як на мене, то тобі от в них супер.
Приїхала Альона і привезла мені оці штанці, що вона на себе брала. Ну да, по розміру вони якраз на мене.
Вони якраз на тебе, бо в мене вони отут спереді прям вообще.
Але ж мені здається, що я в них отака.
А як тобі по комфорту?
Ні, вони дуже зручні.
Тобі треба, щоб зараз поміняти майку, одіть якусь чорну, щоб воно виглядало.
Ну да.
І тоді, можливо, ну, щоб ти в зеркало... Вони як юбка на тобі.
Я якраз зараз ось розбираю.
Покажіть, а то я щось...
Зараз виключайся, зараз швидко футболку переодіну просто яку-небудь.
Дивись.
А тепер просто під чорний колір.
Дві камери.
От під чорний колір, отак все в комплекті, ну просто от вони на тебе.
Ну, це я так, просто яка трапилася вділа.
Оце так вийти ввечері прогулятися.
Сюди треба якусь таку кофточку, якусь, мабуть, може, якусь таку гіпюрову, треба на тему пошукати, подивитися.
Та ні, отак супер.
Ну, це просто моя домашня футболка.
Піди подивися в зеркало як.
Зараз піду подивлюся в дзеркало. Ось дзеркало.
А що ви скажете, кому краще було, мені чи мамі? Як на мене, то мамі краще, ніж мені.
Ну, такі вони легесенькі, такі нарядні, звісно, такі вийти, так би.
Ні, можна не, і не наряд, і просто вечором, як ти от любиш до Дніпра прогулятися.
Ну, мені треба під них, мене немає от верха під них, треба якусь кофтиночку.
І отак класно. Не надо ні.
Та це просто домашня футболка.
Ну і що, на ній не написано, що вона домашня.
Та ну, вона домашня. Я дома в ній хожу. О, то ти.
Ось і платічко, яке мама для мене організувала.
Угу.
Мені прям дуже подобається.
Та воно саме.
Я ще не бачила себе в дзеркало, але мені дуже на ощупь дуже подобається.
Воно саме організувалося.
Воно таке легеньке, так приємно.
Ну, бо шифончик. Ми сьогодні з тобою обмін. Шифон, шифон на шифон. Ну, диви, яке воно.
Я б оце на роботу з задоволенням в такому ходила б.
Да, воно класне. Воно класненьке.
І ззаді хорошо, не повнить?
Ні, не помнить, а що воно буде.
Ні?
Воно просто тебе облягає, та і все.
Вообще прикольно дуже.
Так, а ну перейди на цю сторону, бо тебе світло застує.
А,
О, отсюда зовсім друге діло. Да. Ой, і закрию ту шифонєру мою, бо це я розбираю тут речі сьогодні. Ой, вообще супер.
гарно, да?
Угу. Ну, тепер можеш піти подивитися на себе.
Ой, так раз воно розвівається. Платічко мені це дуже сподобалось. Я прямо в захваті, однозначно забираю, так що, мама, спасибо.
Бач, як мені це іноді полезно <laughs> розбирати шафи.
Да, дуже класне плаття. Прям я в захваті.
Да, ну, носи з задоволенням.
Я прям в понеділок в ньому вже піду і на роботу. Ну, завтра.
Ну. Там ще пояс є, якщо хочеш, воно резиновий, бачиш, тут пояс є отакий. Да.
Я навіть не знаю. Чесно кажучи. Я пояса не дуже люблю. І
Щоб талія була. Ну, от подивишся, потім на відео подивишся з поясом. І з поясом теж хорошо. Прямо вона, знаєш, так підчеркнула талію.
да, щас поясом.
Піди подивишся, да. <laughs> З поясом теж хорошо.
А мені без пояса більше.
Да.
Хто як любить. Це коли прям худа дівчинка, то тоді да. Пояс робить її ще худішою, а в моєму випадку не знаю.
А це в нас як Денька ріс.
О, мені отак більше подобається.
Бачите? Це в нас тут на старих дверях як Деня ріс.
Так, все, працювати.
Да, так що Альона з платтям, а я з штанами.
Працювати тепер. Денечка, наша глядачка з країни Ізраїль.
Ого!
Да, аж з Ізраїлю. Прислала тобі ось цілий пакет подарунків різних солодощів.
Клас!
Да. Давай подивимося.
Що тобі прислали? Вона також прислала різні кремчики мамі моїй, а мама зі мною вже поділилася. Ось такий кремчик.
Капець.
Мама сказала, це універсальний крем для всього, і для рук, і для тіла, і для ніг. Буду пробувати. Я жодного разу... Треба відкрити.
Як пахне.
Треба відкрити, щоб почути аромат.
Він вже пахне.
Я ні разу не користувалася ніякою, знаєте, косметикою з Ізраїлю, тому буду вперше пробувати. І такий кремчик. Мама сказала, що це парфумований кремчик. Зараз понюхам. А, він запечатаний.
Запечатан.
Я навіть зараз розпечатаю. Дивися, що там тобі.
Капець.
Ой, пахне дуже приємно. Дякую велике за такі подарунки. Дивись, о, це те, що ти любиш, да?
Да. Палички. Вставляємо молоко і п'ємо.
Так дивися, тут їх всякі різні смаки.
Ого! Раз. Шоколад.
Клас, да?
Скільки тут смаків, клас.
А ну, дивися, що це.
Це ж
Не зрозуміло, да, що?
якесь м'ягеньке, м'якеньке.
М'якеньке, може це маршмеллоу?
Щось 3D. А, ось!
Може це є...
Цукерочки!
Клас.
Маленькі.
Бачиш, як тебе балують, да, Дінь? Хочеш зразу відкрити?
Угу. А чому ждати?
Тільки поки ми з'їздимо на дачу, щоб не було все це з'їжджено.
Подивимось, що це. М'якеньке внутрі.
М'якеньке, ну відкривай, дивись.
О, це ж лічка якась. Незрозуміла.
Я думаю, там всередині, скоріш за все, є якийсь смак. Ну, пробуй. Желейка?
Угу.
Смачнісімо, да?
Угу. Смачно. Дуже дякую за такі подаруночки, тьотя Лариса.
О, ну, Деня, тепер треба молоко, да, тобі купувати, щоб ті трубочки ті тонну.
Тонну, тонну, тонну.
<laughs> Задоволений?
Да.
Дякую вам велике. Все спробуємо. Я обов'язково спробую кремчики. Дякуємо.
Дякуємо.
Саша начебто відремонтував оту нашу газонокосарку, тример. Ось зараз перевіряє.
І ми будемо відправлятися на дачу, покосити те, що не змогли покосити тоді, бо він зламався, нас не завівся на дачі тример. Тому відправляємося на дачу. Щось я бачу по твоєму виразу обличчя, що ти незадоволений. І що вона дуже довго заводилась знову, да? І що немає шансів, що, ну, якби, нема гарантії, що вона там заведеться, да, на дачі?
Все є.
Все є. То їдемо, да?
Їдемо.
Скажене пекло зробило своє діло. Газон, який ми сіяли, просто згорів. При тому, що ми постійно поливали, у нас не було проблем з поливом, ми постійно приїжджаємо і серед тижня, і все. І, як ви бачите, наш газон згорів. Превратився просто в сухарь. Ось таке пекло робиться на Черкащині. І нічого з цим не поробиш. Все просто згорає. Дивіться, як півники просто згорають.
І так само півонії просто горять. Усе згорає. А те, що я полола 2 дні тому, бачите, все благополучно проростає знову. Тобто тут треба кожен день, кожен божий день дзьобати усе це. По-іншому воно все проростає кожного дня. Я не знаю, за що мені перше хапатися. Чи цю клумбу пропалувати, бо воно вже знову заростає, чи ось там доріжку, чи йти... Доброго дня! Чи йти ось сюди, ну мені сюди взагалі страшно йти, я не знаю. В общем, я вже сижу десь годину і ось так от все це діло вириваю. Я навіть не беру ніякої сапки, тому що просто це все безполезно витрачати стільки часу. Я вже тут полола з початку літа, я навіть не знаю, скільки разів, я не можу вам сказати, скільки я разів тут полола. І як бачимо, все це до сиреневої звізди, все це заростає ось такими слоями. Чесно, у мене зараз такий стан, мені хочеться сказати Саші, знаєш, Саша, давай, викошуй все нафіг отсюда, все. І просто засіваємо травою. Я настільки, до того, як у нас з'явилась дача, я настільки любила займатися ось цим, я їхала з роботи, чекала, коли закінчиться робота, щоб поїхати додому в свої грядки. Зараз я почала це ненавидіти. У мене знов, от у мене з дитинства була якась така ненависть, а потім я це полюбила.
От. А зараз у мене знову до цього всього з'являється ненависть. Тому що тут просто, ну, роби, не роби, старайся, не старайся. 2 дні і воно все заростає ковром, як ви бачили, там, де я полола. І в ялівцях все те саме вже знову. І в цих, боже, яких, в півниках. Усе ось так от. Ось так от. Сапкою це дуже довго, це я тоді пройду зовсім мало. Коротше, я не знаю, що робити. Я поки що бачу один вихід. Засівати все. Засівати все травкою, все. Я не знаю. У мене вже просто опускаються руки з цими бур'янами. У мене вже немає сил, немає якогось настрою. Я приїхала, ну, от просто мені хочеться тільки плакати. Все. Воно навіть росте там, де я застелила агротканиною, воно росте на агротканині. Ви уявляєте, що тут робиться? Якби в мене був перший раз город, тільки тут, я б подумала, що це так скрізь, але ж у мене вдома город. І вдома такого немає. Дома так не заростає. Я як виполола, і в мене тижні півтори взагалі нічого немає, все стоїть чисте. А тут через 2 дні вже знову ковер зросте. Це просто якийсь кошмар. Я вже нічого не хочу. Ні капусти тут, ні этих, яких, ні цибулі, ні кабачків, нічого. Бо це просто якийсь ужас. Тут або все треба накривати агротканиною і сажати тільки під агротканину, або засівати все травкою. Щоб приїжджати сюди і тільки ухажувати за клумбочками, отам за ялівцями, сажати квіти. Але от займатися тут бур'яном, ну це просто убійство якесь. У мене такого не було ніколи в житті. Скільки в мене город в Черкасах, ми живемо там 11 років, в мене такого не було ніколи, що ти просто не можеш зробити так, щоб тут було чисто. Фух, все, мене просто розриває вже від нервів. Але ж ось те, раді чого я це роблю. Подивіться, яка головка капусти шикарна. Подивіться, ось, у мене дома немає. А тут є. Бачите, цвітна капуста формується. Подивіться, цвітна капуста формується. Я не знаю, мені це подобається все. Але що робити з бур'янами, я ума не приложу. Чи дійсно просто увесь участок застеляти агротканиною і питатися так щось вирощувати? Я не знаю, тут немає капусти. Дивіться, яка краса.
Зібрали ми ось такий трошечки врожай малинки та ожини. От. Ну і повикошував. Саша все повикошував. Ось тут все викосив. Я отут трохи прорвала за будинком. І все, що я встигла. До клумби діло не дійшло. Не знаю, коли дійде. Трошечки все пополивали. І все. І їдемо додому, бо вже початок 9 вечора.